Територія Ленінського району – одна з найстаріших частин Донецька. І тут чимало місць, що можуть відкрити цікаві факти з історії міста. Ось, наприклад, здавалось би, на непримітних вуличках колишнього селища Євдокіївка немає нічого, що б звернуло на себе увагу перехожого. Однак це враження оманливе. Тут потрібно вдивлятися у кожен будинок, і ти наче переносишся у минуле століття. Скоріш за все, багато хто з місцевих мешканців, йдучи рідними вулицями, навіть не здогадується, що у кожному подвір'ї своя історія, і, зібравши їх докупи, виходить цікава розповідь про рідне селище, яке зараз називається Поліжакове, а з початку свого заснування носило жіноче ім'я Євдокіївка. Це такий подарунок зробив російський генерал Йосип Васильович Іловайський своїй дружині Євдокії Грековій, назвавши свої володіння її іменем.
Мы сейчас с вами находимся на одном из самых старых мест нашего города. Это поселок Евдокиевка, так как он изначально назывался. Его основал дворянин Иосиф Иловайский в тысяча восемьсот десятом году, за пятьдесят девять лет до прибытия сюда Джона Юза. Мы стоим с вами на левом берегу Кальмиуса, и первые две улицы от реки – это Солнечногорская и Чемпионная, нынешние их названия. Они до тысяча девятьсот тридцатого года относились к Макеевской волости территории войска Донского.
Для Олексія Скибенко, краєзнавця та журналіста, вулиця Чемпіонна рідна. Тут будинок його батьків. Саме тут він народився та виріс. І з цим місцем пов'язано багато спогадів з дитинства, які потім, як виявилось, знадобились у дослідженні історії рідного краю.
С Чемпионной улицы раньше находилось очень старое кладбище, старинное кладбище, которое я сам помню. Мы с детства играли на территории бывшего этого кладбища в футбол, а ниже этого небольшого стадиончика находились плиты с чугунными изваяниями на них и два мраморных куба, которые находились на расстоянии всего лишь полуметра друг от друга, и которые обозначали, что там захоронены очень знатные люди. И вот однажды этот один из кубов провалился вниз, и обнаружилось, что там находится склеп из кирпичей и э, свинцовый гроб. В свинцовом гробу мы нашли тогда эполеты, что свидетельствовало о том, что это был захоронен или дворянин, или офицер, и не менее. Вот. Это было в тысяча девятьсот шестьдесят втором году, когда мы проникли и посмотрели, что находится в этом склепе. Предположительно, это был или генерал Маншилин, который был зятем Иловайского, или, может, возможно, кто-то из самих Иловайских, э, так как в этих местах более знатных людей на тот момент не было.
Місце колишнього кладовища зараз нічим себе не виказує. Нині це звичайнісінька протоптана людьми дорога, земля якої стала останнім пристанищем для дворян Донецького краю. Вулицею нижче знаходиться будівля, вигляд якої вже сам за себе говорить – будинку чимало років. У цих напівзруйнованих стінах після революції навчалися діти. Це будівля колишньої школи і, до речі, тут здобував знання і дідусь Олексія Костянтиновича. Далі вулицею знаходиться будинок, що привертає увагу особливістю своєї побудови, а саме навіс – відкрите місце поряд із вхідними дверима під одним дахом. У народі таку добудову називають піддашком, тобто місце, що знаходиться під дахом. Так будували багато років тому. Олексій Костянтинович шукав старі будинки, а знайшов сестру. І це не жарт. Нінель Дмитрівна, господиня, як виявилось, його троюрідна сестра.
Но это связано с тем, что я начал интересоваться историей своего поселка и начал ходить, расспрашивать людей. И когда пришел сюда, спросил, и оказалось, что когда назвал, что моя бабушка фамилия Иваненко, то хозяйка сказала, так это же тоже моя бабушка Иваненко. И выяснилось, что наши отцы двоюродные братья. Вот. Но это не редкость для этих мест, потому что так как начинался этот поселок, практически больше половины этого поселка состояли между собой в родственных связях.
Усередині будинку не менш цікаво. Тут можна побачити ще сволоки, такі балки, що раніше підтримували стелю в будівлях. Та й сам інтер'єр дещо навіює атмосферу тих часів, наче відносить на багато років назад.
Продовжуючи прогулянку вулицею, ми підійшли до воріт колишньої шахти, що належала Йосипу Іловайському. Зараз про її існування нагадують лише ворота, за якими вже нічого немає. Щоправда, з лівої сторони знаходяться будинки людей.
Перед вами ворота старой шахты Мария. Это не та Мария, которая находится рядом с Макеевкой. Это наша Евдокиевская шахта. Названа так Марией по имени дочки Иловайского. Если он поселок назвал Евдокиевкой по имени своей жены Евдокии Грековой, то шахту назвал именем дочери. Эта шахта, на ней работал мой дед. Он работал электрослесарем, его записывали тогда как революционера, он распространял листовки в свое время. И э, она, шахта, работала еще некоторое время после Великой Отечественной войны. В период оккупации она, здесь добывали уголь, и уголь здесь был высочайшего качества. Осталось воспоминание одного из старожилов, как в Кальмиусе поймали огромную рыбу сома и не могли ее вытащить, и побежали в хоздвор этой шахты, которая находится в ста метрах от Кальмиуса, и притащили динамо-машину и вытащили эту рыбину на берег.
У ті часи у деяких людей була можливість мати власну шахту. Звичайно, невеликих масштабів, однак вона приносила непоганий заробіток. Одним з таких щасливчиків був чоловік рідної тітки Олексія Костянтиновича.
В этом доме жила моя родная тетя, тетя Соня. В семье моего отца было еще восемь детей, и она была самая старшая. Она вышла замуж за Ивана Бережного, и построили они этот дом за счет того, что Иван Бережной открыл после Великой Октябрьской социалистической революции свою шахту. И там добывали уголь, даже нанимал людей. И за эти средства они построили этот дом. Не ахти какой, но жилье у них появилось. А шахту Ивану Бережному советская власть разрешила иметь по той причине, что он партизанил за красных, и ему махновцы вырезали звезду на спине. И вот здесь же, в тридцати метрах от дома Ивана Бережного, находится дом Синаревских. Это крепких куркулей, известных помощников Иловайского, которые здесь э, имели усадьбу и приличный дом. В период э, революции эти Синаревские выехали, и дом, на это место поселили семью тюрьмных рабочих, которые здесь и долгое время проживали. А в этом доме моя тетя Соня, жена Ивана Бережного, работала у них в начале двадцатого века горничной.
Матвій Синаревський, до речі, був кріпаком-утікачем з Білгородської губернії. В Новочеркаську познайомився з Григорієм Іловайським, якому сподобався кмітливий селянин, і він запропонував йому управляти своїми справами. Так кріпак став куркулем. На місці його будинку зараз новобудова. І довгий час між місцевими мешканцями ходили чутки, що це нащадки Синаревського повернулися сюди. Однак такі здогади виявилися лише плодом уяви людей. На цій же вулиці знаходиться будинок, в якому проживає нащадок ще однієї відомої особи в історії Донецька, а саме Якова Івановича Древицького, помічника Джона Юза у той час, коли валійський підприємець планував будівництво металургійного заводу. За легендою, Древицький був неграмотним, однак тямущим пастухом, що розвідав навколишню місцевість та знав, де знаходяться родовища кам'яного вугілля та руди. Ці знання допомогли Джону Юзу обрати місце для майбутнього заводу.
За моей спиной находится дом, в котором проживает Татьяна Зубань. Это правнучка Якова Древицкого, который в свое время водил по донецким степям Джона Юза, отыскивая место для будущего металлургического завода. Когда-то здесь жил и Александр Древицкий, правнук, который учился со мной э, здесь в местной школе в одном классе. И потом, и потом, как оказалось, в этом, в, в здании этой школы, это бывшее, бывшее здание помещика Древицкого, и мы не знали, что мы учимся в той школе, зданием которым в свое время владел Яков Древицкий, который вырос от пастуха до миллионера, владельца земли, поместья и шахт.
На вулиці Купріна, за будівлею полку міліції внутрішніх військ М В С України, колись і знаходився будинок Якова Древицького, де потім була школа. До війни це була школа номер сто п'ять, після номер тридцять сім. Згодом будівлю знесли, а це був один з найстаріших будинків Донецька. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року тут розміщувалося військово-політичне училище, що проіснувало до дев'яностих років. На заміну йому у дев'яносто третьому на базі училища відкрився військовий ліцей з посилено військово-фізичною підготовкою. У дві тисячі дванадцятому році заклад отримав ім'я космонавта, двічі Героя Радянського Союзу Георгія Берегового.
А история этого лицея началась еще с существования на этом месте высшего военного училища инженерных войск и войск связи. Практически это подготавливали политработников для этих видов войск.
До училища здесь находилась школа-интернат. Бывший хозяин области, глава партийной организации Владимир Дегтярев очень хотел, чтобы здесь было танковое училище. Но ввиду того, что для танкового училища нужен огромный полигон, его в области на то время не нашли. И открыли здесь военное училище политработников. После закрытия военного училища многие офицеры, работавшие в училище, перешли работать в военный лицей. После того, как на телеэкранах появился фильм «Кадеты», конкурс на поступление в это училище стал очень большим. И каждый год более ста выпускников этого училища выходит в жизнь.
У ліцеї зараз навчається чотириста двадцять вісім хлопців, що обрали для себе кар'єру військового. Однак не всі охочі можуть сюди потрапити. Тут проводиться ретельний відбір і в першу чергу звертають увагу на здоров'я юнаків, адже розпорядок дня тут суворий. Посилена фізична підготовка, наряди і, звичайно, навчання, як і в десятих-одинадцятих класах середніх шкіл. Адже сюди приходять хлопці після закінчення дев'ятого класу.
Вся система нашего учебно-воспитательного процесса направлена в первую очередь на воспитание их как патриотов и граждан своей земли и своей страны. Мы акцентируем внимание на воспитании, в первую очередь, патриотов Донбасса, то есть где мы учимся, где они родились большинство, потому что у нас обучаются не только с Донецкой области ребята, с других областей, из э, города Донецка. Э, конечно же, закаляем, потому что специфика наша и направленность – это военно-физическая направленность. Они выходят более закаленными, более, скажем, подготовлены к этой самостоятельной жизни, потому что здесь они находятся все время и обслуживают сами себя, если так можно сказать, в учебно-воспитательном процессе фактически сами. Ходят наряды, готовятся быть защитниками своей Родины.
Петро Ростиславович свого часу обрав кар'єру військового, керуючись юнацькими амбіціями довести усім, що ти чогось вартий. Він сам навчався тут ще в училищі. Потім військово-політична академія у Москві, сім років служби у Сибірському військовому окрузі. І ось тепер полковник, кандидат педагогічних наук,